Кожна віра створена вами. Так працюють сили зла. Споживати енергетично чисту їжу задля перемоги світла може кожен із вас. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Марія зривала банани. На землі стояли ящики із вже зірваними плодами. У бананах велика енергетична сила. Вони вам дуже потрібні у час планетарної трансформації, сказала вона мені. Таке видіння я, Luce-Casar, побачила в медитації чаювання із царицею ангелів позавчора. А вчора у тій же ж медитації було продовження історії з бананами. Дорога Марія знову зривала банани. На землі стояло багато ящиків, наповнених бананами. Ангели їх відправляли на землю. Я запитала її, навіщо так багато бананів? Вона відповіла, що банани – один із основних фруктів енергетичної сили і дуже важливий для кожного у період трансформації. Інші два важливих фрукти – грейпфрут і яблуко. Потім ми з Марією виставили захисти на наших воїнів, а також Марія зняла замки і звільнила наших полонених. Сьогодні мати Марія прийшла до мене у ченнелінг. Дорога Марія, бажаєш сказати про банани, які ти мені показуєш вже другий вечір поспіль у медитаціях? Банани – легкий енергетичний фрукт, який дарує ясність і чистоту розуму. Дуже важливо бачити світ через власний ясний розум, а не через нав'язану кимось інформацію. Те, що не відповідає вашій душі, може бути нав'язано вам із зовнішнього простору. Сили зла дуже підступні. Силам зла необхідно щось очорнити, щоб звернути увагу на інше. Сили світла так не працюють. Сили світла не нав'язують і не очорняють. Так працюють лише сили зла – розтоптати щось одне, щоб возвисити інше.
Сили світла не змагаються, а працюють злагоджено, у взаємодії. Ти бачиш, як ми усі працюємо у єдності, допомагаємо один одному задля приведення вашої країни до перемоги світла. Бачиш, як ми об'єднуємося задля приведення планети до перемоги світла. Світло – це завжди об'єднання. Об'єднання навколо законів Творця, навколо шанування Творця, Отця єдиного для всіх народів і для всіх вірувань. Об'єднання навколо єдиного Творця. Не існує роздроблення на віри, Він єдиний для всіх. Мій син Ісус не був таким, як його подають у християнських вченнях. Мій син говорив: те, що можу я, може кожен із вас. Його віра – віра у Творця. А що з нього зробили? Мій син не говорив їсти його тіло і пити його кров. Ці слова йому не належать. Його розп'яття – свідчення і приклад людської недосконалості. В одному моменті його слухали і приймали його вчення, в іншому його зрадили. Такою є людська суть. Сьогодні приймаєте одне, а завтра вам кажуть, що це недобре і ви вже шукаєте собі інше. Люди завжди шукають, кому поклонятися. Шукають ідолів для поклоніння. Ідоли. Від цього застерігав Ісус у своїх вченнях. Не поклонятися вигаданим вами ідолам, бо правда і сила належать лише Творцеві єдиному. Єднайтеся у Творцеві, не дробіться у вірах. Усі віри і релігії вигадані вами, і більшість вір та релігій ворогують між собою. А чи можна вважати світлою ту віру чи релігію, яка заперечує іншу? Світло належить Творцеві. Він єдиний нікого не заперечує. Творець Всесвіту. Насправді є багато всесвітів. Але зараз ми говоримо про той Всесвіт, до якого належить ваша планета Земля. Будь-яка віра, яка заперечує іншу, несе зло у собі. Будь-яка віра, яка викривляє істину, несе зло у собі. Я звертаю вашу увагу слідувати за покликом вашої власної душі, слухати лише те, що вам говорить ваше вище Я, не слухати того, що вам нав'язують.
Марія, скажи, будь ласка, вшанування різних богів, різних вірувань, взаємодія з вознесеними владиками, архангелами, світлими духами. Чи це можна вважати сповідуванням космічних законів Всесвіту і законів Творця? Включно по 31 жовтня мої авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» можна придбати із знижкою 10%, а курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона із знижкою 15%. Так, шанування усіх. У Всесвіті не існує поділів на вірування. Якщо будете поклонятися лише певним богам, не згадуючи при цьому Отця Небесного, ви себе віддалятимете від Нього. Кожен із богів є частиною Творця, і кожен із вас є частиною Творця. А поклоніння богам і нешанування Отця Небесного є нічим іншим, як зневагою Його. Бо це означає «я поклоняюся собі». Кожен із вас, кожна істота Божа є творінням Творця. Не діліть його на імена. Отець всього сутнього є єдиний, Отець Абсолют. І кожен із вас є його дитиною. Марія, ми можемо повернутися до початку нашої розмови про банани? Так, це важливо. Важливо споживати енергетично чисту їжу. Вашу свідомість забруднює неенергетична їжа. Від істини і від ясності розуму вас відводить неенергетична їжа. Їжа невігластва. Банани є одним із енергетично найчистіших фруктів. Тому я обрала їх, щоб звернути вашу увагу на важливість споживання енергетично чистої їжі. А також як фрукт, поширений по всій планеті. Росте він лише у визначеному місці, а їдять його у різних країнах вашої планети. Це про єдність. Маєте єднатися навколо Творця всього сутнього у його любові і світлі, а не дробитися на різні віри. Кожна віра створена вами, і поклоняєтеся ви тому, що створили самі, а не тому, що створив для вас Отець Небесний. Рухайтеся до ясності ваших думок і вашого розуму. Любіть вашу землю як єдиний організм. Прагніть до енергетичної чистоти кожної клітини вашого тіла і до енергетичної чистоти кожного куточка вашої землі. Ви прийшли у ваше земне життя розвиватися і пізнавати, а не жити у невігластві. Підіймайтеся у розвитку, єднайтеся у світлі і любові Творця.
Трансмутуйте усю ненависть, зло, усі деструктивні енергії сил антилюбові. Трансмутуйте їх у божественних енергіях.